Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Світло є, як бачите, все світиться, і це вже не мій павербанк, як я вам сьогодні в день записував відео, це вже повноцінно включено. І більшість областей України вже знов заживлено. Місто Київ так само, запрацював метрополітен в Харкові, в Києві. Під моїм дописом сьогоднішнім днівним вже налетіли боти, звісно, проросійські, які ще намагаються маніпулювати. Вчергове писали про те, що якось дивно, що ніде немає світла, не працює метро в Києві, в Харкові, а як завжди захід України особенний, бо там метро у Львові працює. Друзі, це я вам для чого? Для того, що треба дуже уважно дивитися, хто вам пише. І навіть не те, що пишуть, а саме хто пише. Бо відкриваєш там начебто такий повноцінний, здається, повноцінний профіль, ім'я, прізвище, людина, а пише отаку дурню. Але це свідомо і не дурня, це звичайні фейки, маніпуляція і брехня, яку проросійська інформація, проросійська пропаганда через свою цю пропагандистську інформацію, вкиди, фейки, маніпуляції через ботів намагається поширювати, стравлювати нас тут всередині і один на одного цькувати, знаєте, такий коротше, на їх тих росіян і їхніх ботів. Але будьте уважні і обережні, вони це люблять, заскочать будь-яку гілку, роздмухують полум'я і потім тікають, щоб ми тут всередині собі один одного повбивали. І це я вам про що? Про те, що давайте, друзі, вчергове, я вам постійно завжди завершу відео тим, що давайте триматися разом, не дивлячись ні на що, бо коли ми разом, нас ніхто не може подолати. І ці терористи, Російська Федерація про це чудово знають, і найголовніше, що вони роблять, і вкидують в це мільярди доларів, це саме в роз'єднання нас зсередини, щоб ми розсварилися і в цьому внутрішньому конфлікті перебували якомога більше, бо саме це завжди нас руйнувало. От саме конфлікти зсередини, не хтось ззовні, а саме конфлікти зсередини. Ну, а потім вже заходили вони, і вони це вчергове створюють. Тому, друзі, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку обов'язково. Ми таким чином піднімаємо це відео і багато інших україномовних контентних відео, контентів загалом, для того, щоб витісняти все проросійське, брехливе, маніпулятивне. <laughs> Вже вам довів про це. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. І, друзі, продовжу. Значить, сьогодні я вам повідомляв про те, що Росія, ну, сказала, що бити не буде. Ніяких ракет, шахедів надсилала. І типа виконали свої умови. Як сказали, так і зробили. Ну, як, в принципі, Росія говорить. Завжди. Як говорить, і так ніхрена не робить.
Ну, насправді ж було домовлено, що не те, що не треба бити ракетами, да? А щоб у нас енергетика нормальна була. Да? От, а вони, та ні, ми сказали, що не будемо бити ракетами і шахедами, тому ми зробимо кібератаку. Да? Отак от, виключимо це все. Але і ці питання я ставив сьогодні в день. Сьогодні вийшов і Міністерство енергетики пізніше, да? І багато фахівців сказали, ні, дивіться, ну насправді це дійсно технічна проблема, а так буває, воно вже було відповідно, да? Таке було в 22-му повсюдний блекаут. Який повсюдний блекаут в 22-му, взагалі щось я такого пригадати не можу. Окремі відключення були, бо ці терористи і окупанти били вже в 22-му по енергетичній інфраструктурі. Чудово пам'ятаю на Харківщині це. Так було повсюдно в 24-му, ну, можливо, пропустили. І от так само сталося вже і зараз. Тому нічого дивного, таке вже було, заспокойте, все добре. Ну, начебто, знаєте, і не кібератака вже виходить. Отак от. Ми настільки зв'язані в єдиною мережею з Молдовою та Румунією, що якась проблема в одній країні валить каскадом абсолютно все. Знову ж у мене питаннячко, можливо, як у вас. Але, щоб я не сумнівався, і ви так само не сумнівалися, вийшло Міністерство цифрової трансформації і сказало, що ні, ніякої кібератаки не було, спростовуємо цю інформацію. Інформацію про те, що була кібератака на енергетичну систему. Ну, якби дивишся, читаєш такі, ну, мабуть, слухайте, мабуть, можливо, і так, да? І ти читаєш цю новину, а буквально за цією новиною читаю наступне. Значить, Державна прикордонна служба України. Я вам просто зачитаю це повідомлення. До уваги громадян та міжнародних перевізників, які планують перетинати кордон із Республікою Молдова. Повідомляємо, що на українсько-молдавському кордоні тимчасово не здійснюється пропуск транспортних засобів і товарів у зв'язку з виходом з ладу центральних баз даних митних органів Республіки Молдова. Республіки Молдова. Картина маслом, як то кажуть, да? В даному випадку олією. Чи в даному випадку невідомо чим намазано, всі ці спростування і так далі. Я буду продовжувати, як і сьогодні в день, я не стверджував, просто ставив питання. І зараз продовжу це робити. Якось дуже, чи не здається вам це питання, що дуже дивно якось виглядає сьогоднішній оцей каскадний технічний збій, який повпливав і на Україну, і на Молдову, і навіть відчули в Румунію. Ну, Молдова в першу чергу, бо там і Кишинів столиця, і, в принципі, інші міста також виключались. Да?
Дуже цікаво, да? І дуже дивно виглядає. Ну, чи не здається вам, да? От, і начебто це все технічно, якось дуже цікаво, відключаються бази даних, тобто системи, які, в принципі, зроблені, центральна база даних завжди, завжди зроблена таким чином, що є сервер, який живиться від основного живлення, є автономне, і навіть є там ще зазвичай третє, резервне, який на всяк випадок, щоб ця система працювала, і центральний якраз сервер працював. Більш того, у таких серверів зазвичай є ще дублюючі сервери, які так само заживлюються. Основний там, як мінімум, резервний точно є. А можливо, навіть третя гілка якась є. І тут дуже дивно, да? Бо начебто Молдова також рухається в Європейський Союз, як і Україна, і має ті самі протоколи по багатьох напрямках, в тому числі по кіберзахисту, в принципі. Ну, окей, кіберзахист там, ладно, але точно по енергоживленню, енергозабезпеченню, де і бум! Центральна база даних митних органів не працює. Мабуть, світло виключили, да? Ну, ми з вами сьогодні ставимо питання і все. Навіть не пропускаємо, просто ставимо питання. Дивно виглядає, чи не так? Це вам до вас запитання. До речі, <laughs> напишіть коментар, відповідь на це запитання. Далі рухаємось. Значить, Трамп просить своїх радників дати варіанти, що ж робити з Іраном. Значить, варіанти, як нанести удар, щоб було це ефективно, щоб тим паче Сполучені Штати не втягнулись в повноцінну війну на Близькому Сході. Там беруть участь радники Білого дому, Пентагону, значить, всі вони їм пояснюють. Один з них варіантів – це так званий великий план, який передбачає, значить, масштабне бомбардування об'єктів режиму та корпусу вартових ісламської революції. Корпус вартових ісламської революції – це якраз той силовий блок і силовий стрижень, на якому тримається весь режим в Ірані. І от якраз Дональд Трамп говорить, а що ж робити? І от пропонують варіанти, один із таких варіантів. Насправді, Дональд Трамп дуже хоче, щоб, по-перше, було виконані ядерні умови, які вимагає, значить, Сполучені Штати і Трамп безпосередньо, тобто, щоб ядерної зброї не було в Ірані. От. І друге, щоб перестали переслідувати протестувальників. І це якби дві вимоги. Хоча до цього Дональд Трамп говорив про те, що ми зараз ударимо, так ударимо, що давайте сідати за стіл перемовин, закликає керівництво Ірану. І от що ж насправді відбувається? Ну, якщо ви там говорите, що вам не подобається, більш того, Дональд Трамп закликав, що протестувальники зносили керівництво цього Ірану. Потім він виходить окремими заявами, говорить, що давайте зараз так ударю, що треба сідати, або сідайте за стіл перемовин, або зараз по вам ударю.
І третє, виходить і говорить, що просить у радників Білого дому і всіх інших, да, ну, ті, хто займається безпосередньо силовим, скажімо так, сценарієм потенційного розв'язання цього конфлікту, який в тому числі, ну, який зараз йде, да, всередині революція, да, і говорить це вслух, не щось зробив, да, підготували, він дав на це команду, як було з Венесуелою. Да? Вже постфактум результат показали, а попередньо. Про що це говорить? Про те, що насправді Дональд Трамп не збирається там нічого робити. Він хоче зробити таку ж саму історію, як і в Венесуелі, без викрадення якогось лідера чи вбивства, чи що. Він хоче так, щоб вони сіли за стіл перемовин і виконували все те, що їм говорять Сполучені Штати. В принципі, як зараз робить Венесуела і Делсі Родрігес, виконуючий обов'язки президента. Бачите, правда, все, абсолютно правда, що вона робить все, що їй скаже Сполучені Штати безпосередньо. І зараз навіть в Венесуелі оголосили про те, що випускають політичних в'язнів, які сидять в венесуельських тюрмах за ґратами з 1999 року, на секундочку. Оце от бачите, як робиться. Отакий самий сценарій хоче і Сполучені Штати. Вони не хочуть там вплутувати щось там, зав'язнути. Вони хочуть домовитися, щоб все робилось, як у них є. Саме тому він оголошує, що він буде робити, що зараз якийсь великий план, зараз будемо бити по всьому-всьому, щоб ті почули. Тобто це публічний сигнал, і знову сідаємо за стіл перемовин. Це говорить чергово про те, що для протестувальників нічого доброго з цього не буде, що насправді вони вчергове кинуті на призволяще. І всі ця підтримка протестів дистанційна, на жаль, вона говорить тільки про те, що треба вибити якомога більше для себе гарних сценаріїв. Дуже шкода, бо насправді Іран, на мою думку, заслуговує бути тією країною, якою була до цієї ісламської революції наприкінці 70-х років. От всередині 70-х була чудова країна Іран. Я вам дуже раджу погуглити, подивитися, як вони жили до того моменту. Шкода на наслідного принца, який, боже, вже бачите, забув його теж, який зараз максимально робить це для того, щоб підтримати ці протести і, в принципі, потенційно повернутися знову до влади і керувати, і повернути той Іран, який був раніше, той Іран, який був частиною цивілізованого світу, а не вісі зла, як є зараз, який продовжує, крім того, що вбивати безпосередньо своїх громадян на території Ірану, також допомагає всім диктаторам, автократам, вбивцям, мародерам і покидькам вбивати людей в інших країнах. На жаль, отака реальність. Ну і на останнє, значить, сьогодні відбулись перемовини Чи візит, чи що це таке. Коротше, Кирил Дмитрієв, посіпака Путіна, приїхав в Флориду. Бо, бачите, іншого ж місця немає. Флорида, не Вашингтон, не офіційні міста, да? А Флорида, такий курортний Мар-а-Лаго, там все знаходиться, де можна відпочити і потрендіти. Значить, і зустрівся з групою представників Сполучених Штатів, серед яких Віткофф, Кушнер, Бессент, це міністр фінансів, та Джош Грюнбаум, це старший радник Білого дому. Значить, вони говорили в чергове там, чергове, коротше, ну, дивіться. Давайте я просто вам зачитаю, що написав в своєму повідомленні в Твіттері, який X називається соціальна мережа, написав Віткофф. Ця зустріч підбадьорює нас тим, що Росія працює над забезпеченням миру в Україні. І це настільки вже не абсурд, а просто і не бред, ну це просто така херня, вибачте, що мені здається, що вже просто нічого, ніхто вже більше слухати цю маячню вже не буде. На фоні того, що я розповідаю, як вчергове покладена система енергетики, навіть без ударів, да, по неї, що навіть вже страждає Молдова, більш того, постійно б'ється все одно, удари відбуваються по цивільному населенню, по будинках житлових, по транспортно-логістичній інфраструктурі. А ми тут хтось виходить і розповідає, що Росія працює над забезпеченням миру України. Ось так працює. По Оруеллу, да, 1984. Війна – це мир, незнання – це сила і так далі. Да? От все по Оруеллу. Працює, як Росія працює над миром в Україні. Єдине, що шкодую, що шкода, що Бессент дуже толкова людина, фаховий політик, так само, зараз міністр фінансів, Secretary of Treasury, да? Секретар скарбниці, якщо переводити дослівно, бере в цьому участь, у цьому фарсі участь. Але є як є. Друзі, дякую, що додивилися сюди. Поставте вподобайку, підпишіться на цей канал і прокоментуйте <laughs> обов'язково мої запитання на початку і що ви думаєте відносно цих перемовин. І, друзі, будь ласка, підтримуємо єдину гарантію безпеки для нашої держави, чи наші сили безпеки і оборони. Хлопці, дівчата, які стоять на передовій, тримають нас, всю Європу і весь цивілізований світ. Донатьте їм, будь ласка, і підтримуйте. І тримаємось разом. Коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі і слава Україні!